Майже все моє дитинство пройшло у Києві. Я любив грати в футбол, мріяв стати зіркою в цьому виді спорту. 24 лютого для мене почалось зі слів батька: "Вставай, війна почалася". Після цього все стало похмурим, страшним, незрозумілим, ніби в жахливому сні.
До війни я майже щотижня бачилася зі своїми близькими та особливо з братом. Коли почалася війна, всі були розкидані по всій країні, а особливо брат пішов воювати.
Моє дитинство було щасливим. Батьки завжди розповідали, що в майбутньому ти станеш великою людиною, зможеш бути ким захочеш. Після 24 лютого батьки почали робити багато речей, які допомогли нашій державі, а я з братом залишилась у дідусі з бабусем, і тоді мені стало страшно, що буде з моїми батьками, що буде з моїм майбутнім.
Через війну я втратила друзів і неспішне, мирне життя. Вона принесла мені тягар відповідальності, який підліток навряд чи здатен нести на своїх плечах.